Ви коли-небудь дивилися в очі вовку, навіть на фотографії? Цей погляд, він пронизує. Це не погляд вашого слухняного песика, що чекає на команду посидіти. Це погляд чистої, неприборканої свободи. Вовк – це символ дикої природи, хижак, який стоїть на вершині своєї екосистеми. І так, він точно не буде стрибати через палаючий обруч у цирку. Але чому? Що робить його наскільки відмінним від собаки, його найближчого генетичного родича? Справа не лише в іклах чи силі, справа в розумі, соціальній структурі, яка часом складніша за людську корпорацію, і в дусі, який неможливо зламати. Сьогодні на каналі «Знай Більше» ми занурюємося у світ сірих хижаків, розкриваємо, чому вовк – це не просто тварина, а цілий феномен. І ми доведемо, що його дикість – це не вада, а його найбільша суперсила. Ви дізнаєтесь те, що вас шокує. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Неприручений – фатальна різниця між вовком і собакою. Почнемо з головного, з нашого циркового питання. Чому вовк не собака? Ми часто чуємо, що собака походить від вовка. Так, це правда. Але за тисячі років одомашнення у собак відбулася фундаментальна генетична зміна. Вони еволюціонували, щоб читати людину, щоб шукати нашого схвалення. Мозок собак налаштований на співпрацю саме з людьми. Інша справа вовк. Навіть якщо ви візьмете вовченя з лігва і виховаєте його з пляшечки, ви ніяк не отримаєте собаку. І цьому є багато реальних прикладів. Ви отримаєте дикого звіра, який вас просто терпить. Науковці називають це неотенією. У собак вони назавжди залишаються дитиною у своїй поведінці. Незалежно від нас, вовк же дорослішає. Його інстинкти, точені мільйонами років, завжди перемагають. Він не шукає господаря, він шукає зграю. І якщо він не знаходить її, тоді він починає прагнути стати лідером. Цей дух незалежності неможливо видресирувати. Міф про альфа-самця. Вовча зграя – це не бійка, а сім'я. Ви, напевно, чули про альфа-вовка, жорстокого лідера, який керує зграєю залізним кулаком і першим бере на себе ласий шматочок м'яса. Так от, забудьте про це. Цей міф народився зі спостережень за вовками у неволі, де у один вольєр саджали непов'язаних між собою особин, чужих тварин. Звісно, вони билися за ієрархію. У дикій природі все інакше. Вовча зграя – це не банда, це звичайна нуклеарна сім'я. Є пара лідерів, але це не просто батьки. Альфа-самець і альфа-самка – це тато і мама, а решта зграї – це їхні діти різного віку, підлітки з минулого року і малюки з цього. Вони не борються за владу, вони співпрацюють. Старші діти допомагають виховувати батькам молодших і полювати. Це не диктатура, це взірець сімейної кооперації. Мова вовків набагато складніша, ніж виття. Виття вовка – це не просто звук для фільмів жахів, це складна соціальна мережа.
Вовки виють не на місяць, вони виють, щоб зібрати зграю перед полюванням, а також щоб попереджати чужинців, це наша територія, тримайтеся подалі. Або щоб просто знайти одне одного на величезній відстані. До речі, у кожної зграї свій унікальний акцент виття. Але це лише верхівка айсберга. Основне спілкування в них – мова тіла, положення хвоста, піднятий, опущений між ногами, положення вух, притиснуті, настовбурчені, вираз морди, поза – все це передає тонкі відтінки настрою, від домінування до підпорядковування, від загрози до гри. А ще є запахи. Вовки залишають хімічні повідомлення сечею, розповідаючи про свій статус, стать і навіть про те, що вони їли. Це набагато складніша система комунікації, ніж ви собі можете навіть уявити. Неймовірно, але факт – вовки змінюють русла річок. У нашій уяві є одна тварина, яка змінює русла річок – це бобер. Та ще один з найдивніших і найцікавіших екологічних фактів, який звучить як казка. Вовк може змінювати річку. Це називається трофічний каскад. І найкращий тому приклад – Єллоустоунський національний парк у США. У двадцятому столітті вовків там повністю винищили. Без хижаків популяція оленів вапіті вибухнула. Вони з'їли всі молоді дерева і кущі вздовж річок, особливо вербу. Зникла верба, зникли бобри, бо їм не було чого їсти і будувати греблі. Голі береги річок почала розмивати вода, річки стали ширшими, бруднішими, теплішими. А що ж потім? Потім у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вовків повернули. Що сталося? Вовки почали полювати на оленів. Олені, боячись вовків, стали уникати відкритих долин біля річок, і раптом верба почала рости. Повернулися бобри й почали будувати греблі. Греблі створили загати, де почала розмножуватись риба. У тіні дерев вода стала холоднішою. Навіть русла річок стабілізувалися і стали вужчими та глибшими. Вовки буквально оживили всю екосистему. Здивовані? Тоді тисніть вподобайку. Стратеги, а не спринтери. Мистецтво полювання. Вовк – це не гепард. Його сила не у вибуховій швидкості, а у неймовірній витривалості та розумі. Вони можуть переслідувати здобич зі швидкістю сорок-п'ятдесят кілометрів за годину. Полюючи на найслабкіших, вовки виконують ще одну важливу роль. Вони є природніми санітарами лісу. Вовки покращують генофонд оленів, не даючи поширюватися хворобам, а також контролюють чисельність травоїдних, як ви вже бачили на прикладі річок. Вовчий шлунок – це бенкет і голод в одному флаконі. Життя вовка – це постійні коливання між бенкетом і голодом. Вони можуть тижнями нічого не їсти, якщо полювання невдале. Але коли вони нарешті здобувають велику здобич, наприклад, лося чи оленя, вони їдять і їдять багато. Дорослий вовк може за один раз з'їсти до десяти кілограмів м'яса.
Ви тільки собі уявіть, це якби людина з'їла сорок найбільших бургерів за один присід. Вони буквально наповнюють шлунок про запас. І ще один сюрприз. Вовки не чисті м'ясоїди, вони опортуністи. Коли немає великої здобичі, з радістю їдять зайців, бобрів, мишей. А влітку вони охоче ласують лісовими ягодами, чорницею, брусницею і навіть фруктами. Вони їдять усе, що дає їм енергію для виживання. Колективні дитячі садки. Виховання потомства у вовків – це справа всієї граї, до якої вони ставляться дуже відповідально. Коли народжуються сліпі та безпорадні вовченята, вся зграя переходить у режим турботи. Мати залишається з ними у лігві, а їжу їм приносять батько та старші брати і сестри. Згодом, коли вовченята підростають, вони виходять з лігва, але не залишаються під наглядом на збірному пункті. Поки мисливці відсутні, з малечою завжди залишається один чи два дорослих няньки. Вони граються з ними, захищають від небезпеки. А коли мисливці повертаються, вони годують не лише матір, але й малюків, відригуючи для них напівперетравлене м'ясо. Це неймовірний рівень соціальної підтримки. Міф про лютого Сірка. Чому вовк насправді боїться вас? У казках вовк – це головний лиходій, він їсть бабусь і нападає на людей. Та в реальному світі все навпаки. Вовк – неймовірно обережний звір, який панічно боїться людини. Так, так, ви почули все вірно. Протягом століть ми були його головним ворогом. Ставили капкани, відстрілювали, труїли. Що тільки люди не робили задля того, щоб спіймати вовка. І з часом у вовків розвинувся глибокий інстинктивний страх перед нами. Здоровий вовк ніколи не нападе на людину. Він зробить усе, щоб уникнути зустрічі з вами. Статистика каже, дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка усіх зафіксованих нападів в історії – це або вовки хворі на сказ, або тварини доведені до абсолютного відчаю голодом в екстремальних умовах. Вовк не бачить у нас здобич, він бачить загрозу. Тому той злий, великий сірий вовк – це лише вигадка, яка коштувала цьому виду мільйонів життів. Повернення хижака. Майбутнє вовка в Україні та світі. Історія вовка – це історія виживання всупереч всьому. В Західній Європі та багатьох штатах США їх винищили майже повністю. Та вовк надзвичайно адаптивний, і сьогодні він повертається. Вовки з'являються в більшості країн Європи – Німеччині, Франції, Італії, де вони повертаються в свої старі ліси. В Україні вовки ніколи повністю не зникали. Вони живуть у Карпатах, на Поліссі і навіть у зоні відчуження Чорнобиля, де вовки стали повноправними господарями без людей. До речі, якщо вас цікавить тема Чорнобиля, на каналі є відео, де показано тварин Чорнобиля, що проживають у цій зоні. Та повне повернення вовка створює конфлікти. Вони іноді нападають на свійську худобу. І це викликає гнів фермерів. Сьогодні головне завдання людства – це не просто врятувати вовка. Людству слід навчитися співіснувати з ними. Це важке завдання, та воно необхідне. Адже, як ми бачимо, вовк – це не шкідник, це життєво важливий архітектор здорової природи. Отже, вовк, він не на арені в цирку, Не тому, що недостатньо розумний, а тому, що він занадто дикий, занадто вільний, і в цьому він трохи нагадує нас з вами. Його розум – це розум природи, а не прислуги. Його не можна купити ласощами чи похвалою. Він інженер екосистеми і живий символ свободи. І це прекрасно, що на нашій планеті є ті, хто грає тільки за своїми правилами і нагадує нам про справжню неприборкану дику природу. А що найбільше вас вразило у вовках? Можливо, їхня здатність змінювати річки? Напишіть свою думку у коментарях. Можливо, у вас є якась своя цікава історія, пов'язана з вовками. А також не забудьте перевірити підписку на канал, щоб не пропустити нові дивовижні відкриття. До зустрічі!